Вітаю, друзі, на моєму каналі. Дякую всім, хто підписується на мій канал, хто ставить подобайки, хто коментує. Сьогодні, друзі, чудовий весняний день, у нас сонячний, гарний день. Нагадаю, що я знаходжуся у Львівській області, десять кілометрів від міста Львів. Сьогодні, друзі, хочу вам показати свою тепличку, одну таку стареньку тепличку. Ну, не то, щоб стареньку, а тепличку, яка вже використала свій термін експлуатації, мабуть, я так думаю, тому що тій тепличці вже приблизно біля десяти років, і ви знаєте, що нічого вічного немає. Вона зроблена із М-подібного профіля. Тоді, на тодішні часи, це був такий, можна сказати, і навіть і не економ варіант, а такий досить нормальний варіант, тому що інших таких не було ще, а якщо були, то дуже дорогі. І, друзі, я вам хочу показати зараз і розказати, як я планую надати їй, можна сказати, друге життя, друге дихання тій тепличці. Тому що, як ви знаєте, полікарбонат має теж термін служби відповідний, він не вічний, а я його ще тут не міняв, він досить гарно зберігся, не, не побитий градом, дирок немає таких. І я вам зараз розкажу, що я збираюся з нею зробити і як я збираюся її експлуатувати на майбутнє для того, щоб мати з неї відповідний зиск, щоб теплиця просто так не простоювала, так як в мене вже появилася нова теплиця, така більш сучасна, більш комфортна. І там я буду вирощувати і помідори, і е, деякі багаторічні рослини. А в цій тепличці, друзі, я вже помідори садити не буду, тому що ґрунт тут виснажився. Я завіз був на початках хороший ґрунт перегній, але ґрунт уже перетворився на такий, як можна сказати, на порох. Ну і полікарбонат, мабуть, вже не виконує тої функції, для якої він призначений на початках. А я надумав зробити з неї ось таку справу. Друзі, зараз я вам ближче зайдемо всередину з протилежної сторони, і я вам покажу все і розкажу. Ось заходимо всерединку. Ось, друзі, показую, бачите, що я зробив? Я цю теплицю із середини притінив притіняючою сіткою. Для чого я це зробив і що я буду тут робити? Я, друзі, тут збираюся робити такий, можна сказати, міні-розсадничок. Як ви знаєте, я вже вам показував у своїх відео, я вкорінюю гортензію крупнолисну. А в цьому році я хочу спробувати укорінити, почати укорінювати хвойні рослини. А для цього, як ви знаєте, потрібне притінення, тому що сонце зараз Теплиця на південній стороні, і тут дуже багато сонця, і обов'язково потрібно її притінити. Ось я, бачите, як зробив із середини. Я знаю, що усі ззовні утепляють, не утепляють, а затіняють, притіняють. А я надумав зробити це зсередини, тому що мені так більш зручніше і більш, можна сказати, буде надійніше. Тому що зверху притінити це дуже багато потребує заморочок, можна сказати. А ось тут, як я його, бачите, як я його прикручував, зараз я вам покажу ближче. Ось тут були такі болти, які наскрізь з'єднували оцей профіль металевий. І тут ще залишалась на них різьба. І ось я гаючками такими попритягував цю затіняючу сітку. І так досить непогано тримається, друзі. Ось цей вихід один я не буду використовувати, я його повністю, можна сказати, заглушив. Буду тут, тільки тут відкривати квартирку для провітрювання. Тут прорізав на гачечок дирку і квартирка опускається туди назовні. Це буде для провітрювання, щоб тепле повітря виходило на боки. А з іншої сторони я буду заходити, і там буде вхід відкритий, тільки буде сітка опущена для притінення, друзі. Ось, сітку я використовував дев'яносто п'ять відсотків притінення. Ось так, друзі, я надумав зробити із своєї старенької теплички такий, можна сказати, розсадник для укорінення. Я думаю, тут не тільки буду хвойні укорінювати, а буду ще і вкорінювати літком і гортензії, і троянди. Бачите, а на землю я застелив агроволокно, щоб було більш так естетичніше і більш гарніше, і проклав ось таку доріжку із тротуарної плитки, яка ніде не використовувалася. Тут в мене є підведено двісті двадцять, є розетка виведена із-під землі через е, від будинку прокладений кабель. Так що можна буде тут, якщо літком буде дуже гарячо, то я думаю, може підключу тут вентилятор для того, щоб виганяв гаряче повітря. Ось бачите, ось так в мене вийшла стара теплиця і нове життя для старенької теплички. Не знаю, може в когось є така теплиця і хтось думає, як її використовувати найкраще. Використати вона невеличка, чотири метри довжини, три ширини. Так що я думаю, вона не повинна сильно нагріватися, думаю, повітря буде гаряче виходити. Тут основне притінення.
Для цього, для цього, щоб рослини не згоріли на відкритому сонці. Не знаю, чи буде мені вистачати цієї сітки дев'яносто п'ять. Можливо, якщо не буде вистачати, то буду ще поверха тягнути. Можливо, ще якесь, ще якусь затіняючу сітку, щоб більше притінити, друзі. Ось таке в мене вийшло. Яка ваша думка? Поділіться в коментарях, не знаю. Як ви на рахунок цього думаєте? Ось тут ще треба доробити, підправити. Я спішив зняти відео, тому що скоро буде темніти. Думаю, друзі, завтра приступлю до черенкування. І вам уже більш детально покажу, що тут буде, як я буду тут розміщувати. Я буду черенкувати в касетах, і касети буду ось тут складати просто на агроволокно. Так що, друзі, всім дякую за увагу. Діліться в коментарях своїми думками на рахунок цього. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Дякую усім. Слава Україні, слава Зе Се У!